Вітаю вас! В даному відео розглянемо імпорт товару в Торгсофт, а саме підготовка документа, налаштування в програмі, приклад імпорту, а також імпорт товарів з фото. Якщо ваш товар був вже занесений до іншої програми або постачальник товару надає накладну як документ Excel, яку потрібно прибуткувати у вашому магазині, то для таких випадків існує функція «Імпорт товару», за допомогою якої дуже просто можна здійснити імпорт. Після налаштування програма автоматично підставить ті дані, які знаходяться в імпортованому файлі. Для початку підготуємо файл Excel. Одразу хочу зазначити, ми рекомендуємо, щоб усі значення, які записані в таблиці, мали текстовий формат. В документі імпорту можуть бути колонки, що містять і текст, і числа, наприклад, артикул. А для коректного імпорту краще, щоб був текстовий формат. Для швидкого налаштування текстового формату для всіх колонок можна виділити всю таблицю, в контекстному меню перейти до формату та обрати текст. Але це не завжди може спрацювати. Для зручності існує відповідний макрос. Відкриваємо налаштування макрос, пишемо назву, наприклад, текстовий формат, і натискаємо «Створити». Вставляємо текст макросу. Необхідний макрос ви знайдете в описі до цього відео. Зберігаємо його. Далі виділяємо ту область таблиці, на яку ми його застосуємо. Заходимо в макрос, обираємо його та натискаємо «Виконати». Після чого біля деяких значень з'явиться зелений трикутник. Це означає, що значення збережене як текст. Також не потрібно, щоб у документі було поєднання колонок. Це може вплинути на неправильне завантаження документа, або програма просто не зрозуміє, яку колонку потрібно завантажувати. Тож прибираємо будь-яке поєднання колонок. У програмі Торгсофт імпорт товару відбувається в режимі «Прихід товару». Заходимо в меню «Документ», «Прихід товару». Спочатку створюємо накладну, вказуємо постачальника. Якщо постачальника ви не знаєте або відбувається перенесення товарів з іншої програми обліку, то можна активувати налаштування «Початкові залишки». Далі натискаємо дію «Імпорт». Після чого відкриється вікно, в якому необхідно задати налаштування імпорту. При першому імпорті необхідно налаштувати джерело даних, створити підключення. Натискаємо дію, у вікні вибираємо той рядок, що виділено, Microsoft OLEDB Driver for ODBC Drivers. Натискаємо Далі.
Обираємо налаштування «Використовувати рядок підключення». Натискаємо «Збірка». У нас немає раніше створених джерел даних, тож необхідно створити нове. Тут потрібно обрати драйвер, який буде надавати доступ до інформації. В нашому випадку Microsoft Excel XLS XLSX. Вибирайте той драйвер, в якому зазначено найбільше розширень файлів. Вводимо довільне ім'я. Далі вибираємо книгу, тобто вказуємо шлях до нашого документа, з якого буде відбуватися імпорт товару. Надалі можна буде обрати будь-який документ. Натискаємо ОК. Джерело даних створено. У майбутньому можна буде просто відкрити раніше створене джерело даних. Програма повторно пропонує вибір книги, але ми вже її обрали, тож натискаємо ОК. Рядок підключення створено. Знову натискаємо ОК. Якщо документ обрано, то він з'явиться в переліку файлів до імпорту. Тут можна обрати новий документ або додати декілька для масового імпорту. При необхідності відкрити обраний файл зовнішнім редактором, в нашому випадку Excel. Далі необхідно обрати область для імпорту. Є три варіанти, розглянемо кожен з них. Виділено область даних. Для цього в документі імпорту необхідно виділити область, яку ми будемо завантажувати, імпортувати. Ось бачимо нашу таблицю з товаром. За допомогою виділення відмічаємо ті значення, які ви хочете завантажити. Зверніть увагу, що назви колонок виділяти потрібно обов'язково, вони будуть необхідні для поєднання інформації в програмі. Далі необхідно створити назву для цієї виділеної області, наприклад, імпорт. Після введення назви обов'язково натискаємо Enter. Це призводить до збереження іменованої області. Зберігаємо зміни в нашому документі. Повертаємося до налаштувань в програмі. Далі пов'язуємо програму з виділеною областю. Натискаємо «Встановити з'єднання» і обираємо ту область, яку ми створили в файлі. Даний варіант буде зручним у випадку, коли необхідно завантажити частину документа. Інший варіант – вказаний діапазон комірок. Тут потрібно вказати діапазон комірок, координати верхньої лівої та нижньої правої комірки з даними. Все, що між ними, буде завантажено. Зручно використовувати для файлів, які містять будь-який заголовок. В такому випадку в полі «Таблиця» потрібно вказати назву аркуша імпортованого документа.
Третій варіант – завантажувати всі дані з листа. Універсальний варіант використовується в тому випадку, якщо дані для імпорту не містять нічого зайвого. Даними для імпорту є весь вміст аркуша Excel. Програма автоматично завантажить заповнений вміст, потрібно вказати лише аркуш із даними у полі таблиця. Далі необхідно вказати параметри пошуку товару. Це налаштування відповідає за те, як програма буде визначати унікальність товару і вирішувати, додавати товар як новий чи збільшувати кількість товару, що існує. Наприклад, якщо у вас багато товарів з однаковою назвою, але з різним штрих-кодом, то обираємо пошук за штрих-кодом, а потім за назвою. Програма визначить, що такого штрих-коду немає, та створить новий товар або визначить, що є, та просто оновить кількість товару. Поряд визначаються загальні параметри імпорту документа. Тут ми обираємо, звідки брати націнку на товар – з налаштувань імпорту або з програми. В цьому випадку береться поточна націнка з картки товару або з виду товару. Налаштування «Генерувати власні штрих-коди» зручно у випадку, коли у товару немає штрих-кода. Оновлювати параметри товару відповідає за те, чи будуть оновлюватися параметри для тих товарів, що вже існують в системі. Тобто, якщо товар є на складі, а в документі його опис відрізняється, то при ввімкненому налаштуванні інформація по цьому товару оновиться після імпорту. Якщо буде ввімкнено перемикач «Фіксувати змінення цін закупівлі», то при імпорті товару буде отримано та зафіксовано попередню закупівельну ціну, якщо товар був раніше прибуткований. Якщо відбувається одночасний імпорт декількох документів, то при включеному налаштуванні «Імпортувати кожен файл в окремий документ приходу» для кожного файлу буде створено окрему прибуткову накладну, а товари основного документа будуть додані до основного документу приходу. Якщо цей перемикач вимкнено, то товари з усіх документів будуть завантажені в один прихід. Налаштування «Фіксувати назву товару». При імпорті товару формується коротка назва товару за умови, що налаштовано правило формування короткої назви товару. Та останнє налаштування на цій вкладці – за відсутності закупівельної ціни брати останню закупівельну ціну постачальника. Це також впливає на ті товари, які вже були раніше додані в програму. Якщо увімкнено налаштування і в настройках імпорту не було вказано поле для імпорту закупівельної ціни, або у файлі не вказано закупівельну ціну, при імпорті переліку товарів буде підставлено останню закупівельну ціну для товару даного постачальника.
Далі переходимо до важливого налаштування на вкладку «Товар». Тут потрібно вибрати, якому полю в програмі будуть відповідати стовпці в документі імпорту. Наприклад, в документі в нас є стовпчик штрих-код. Щоб програма брала значення штрих-коду та записувала інформацію у відповідне поле, потрібно вибрати назву цього стовпчика. Якщо в програмі немає деяких полів, які у вас є в документі, можна буде потім заповнити вручну. Зверніть увагу, назва товару буде автоматично створена з характеристик товару – артикул, колір, матеріал тощо, відповідно до налаштованого алгоритму в програмі. Якщо не вказано роздрібну ціну, а є лише закупівельна ціна, то ви можете вказати націнку у відсотках, від якої програма встановить ціну на товар. При імпорті еквівалентних цін у валюті, якщо не вказано роздрібну та оптову ціну в національній валюті, вона буде розрахована з відповідної еквівалентної ціни за курсом прихідної накладної. В полі «Товарна знижка» оберіть відповідну колонку в документі, яка відповідає за знижку на товар. Тут треба розуміти, що це саме знижка на товар, а не ціна зі знижкою. Ще одне дуже важливе налаштування – батьківський вузол виду товару та виробника. Тут ви зазначаєте, до якого виду товару та виробника відповідно будуть належати усі товари документа. Зверніть увагу, це налаштування буде зручним лише у тому випадку, якщо товари належать тільки до одного виду товару чи виробнику. Якщо товари мають різні види товарів та виробників, тоді в таблиці імпорту повинні бути означені відповідні колонки та обрані для імпорту поля. Що робити, якщо не було вказано вид товару та виробника, ми розглянемо далі в нашому відеоуроці. Після того, як заповнили всі необхідні характеристики для імпорту, натискаємо «Записати». Час імпорту залежить від розміру документа та обраних налаштувань. Бачимо, що товари успішно завантажилися в прихідну накладну. Назва товару була сформована автоматично зі всіх параметрів, які були вказані в імпорті. Далі розглянемо, що робити, якщо під час імпорту не було вказано вид товару чи виробника. Ось бачимо, що в деяких товарах є вид товару, а деякі товари залишилися без виду товару та без виробника.
Для цього переходимо в режим Товарознавство, Діагностика помилок. В цьому режимі використовуємо вкладку Означування довідників. За допомогою фільтрів ми можемо визначити перелік товарів, в яких немає інформації про вид товару, виробник чи сезон. Тобто товар не класифіковано. Для того, щоб задати виробника чи вид товару, виділяємо необхідні товари та натискаємо «Змінити». В цьому вікні з довідника обираємо інформацію, що бракує по виділеному товару. Вид товару, виробник чи сезон. Якщо потрібного виду товару чи відповідного виробника немає в довіднику, ви можете створити прямо тут. Це досить зручно. Зберігаємо. Хочу зазначити, що при наступному імпорті цих товарів вже не потрібно буде їх класифікувати. Відповідні характеристики будуть визначені автоматично. Для того, щоб імпортувати товари з фотографією, необхідно в документ Excel додати картинку. Для цього необхідно на панелі інструментів Excel вибрати пункт меню «Вставка», «Зображення», «Дія з файлу». Якщо зображення має великий розмір, його необхідно зменшити до того розміру, щоб фотографія могла поміститися в комірку відповідної колонки. Також фотографія повинна знаходитися в межах комірки та бути єдиним об'єктом у комірці файлу. В налаштуваннях імпорту в програмі колонка із зображенням має відповідати полю зображення. Для прикладу проводимо імпорт і дивимося результат.
На цьому наш відеоурок завершено. Дякую за увагу!